Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив природи на здоров'я людини. В природі одна за одною змінюються пори року, також змінюється і погода. А чи помітили ви, малята, як змінилася природа навкруги? Так, молодці! Це тому, що зараз панує осінь. Спочатку вона сонячна, пишна, золота, а потім дощова і прохолодна. Осінь – це чудова пора року, і ви можете насолоджуватися, виходячи на прогулянку, незважаючи на прохолодну погоду. Прогулянки на свіжому повітрі дуже корисні для здоров'я. Швиденько одягаємося у зручний осінній одяг і мерщій до парку насолоджуватись цілющою красою осені. Ось ми і в парку. Погода стає прохолоднішою, і осінь одягла на нас теплі курточки, шапки та чобітки. Коли йде дощ, ми можемо носити парасольки, щоб не промокнути. Осінь ще й чарівна пора. Вона розфарбовує листя на деревах, постійно змінює їх колір, потім листя опадає, вкриваючи землю яскравим килимом, яке шелестить у нас під ногами. Ми можемо гуляти по парку, збираючи листочки та гратися з ним. Ще в давні часи люди зрозуміли про необхідність використання людиною природньо-кліматичних факторів, які загартовують і зміцнюють здоров'я людини. Це сонце, повітря та вода. І тільки за допомогою загартування природними факторами можна лікувати багато хвороб. Ігри на свіжому повітрі, заняття спортом, прогулянки зміцнюють здоров'я і підіймають настрій. Загартований організм не боїться хвороб і холоду. Під дією повітряних ванн поліпшується склад крові, загальний обмін речовин, зміцнюється мускулатура. Приступати до них слід обережно. Тривалість приймання повітряних процедур можна поступово збільшувати до кількох годин. Повітряні ванни найкраще приймати у ранкові та вечірні години, але в жодному разі людина не повинна переохолоджуватись або перегріватись. Найкращі місця для повітряних ванн – парки, лісові галявини, біля моря та водойм.
Вплив сонця на людський організм багатогранний, його проміння посилює обмін речовин, тонізує нервну систему, що дуже важливо для нормального розвитку молодого організму. Сонячні ванни сприятливо впливають на м'язи та виробленню вітаміна Д в організмі. Тому більше перебувайте на сонечку, щоб отримати достатню кількість цього вітаміну. Також вітамін Д важливий для правильного росту та розвитку вашого скелету і відповідає за міцність м'язів та кісток. Якщо розумно користуватися сонячними ваннами, в крові збільшується кількість гемоглобіну, дихання стає повільним і глибоким, що сприяє насичення організму киснем. І усе це разом зміцнює здоров'я. Любі малята, використання різноманітних водних процедур, теплих та прохолодних повітряних ванн, сонячних промінів завжди забезпечувала людям універсальну можливість формування, збереження та зміцнення здоров'я і оптимального розвитку організму. Діти, а про що ви сьогодні дізналися? Правильно, як за допомогою природних факторів сонця і повітря зміцнювати своє здоров'я. Малята, осінь принесла нам багато веселих і цікавих речей. Давайте разом радіти цій порі, гуляти по парку, гратися листочками, насолоджуватися осінніми дарунками та зміцнювати своє здоров'я. Бажаю вам приємних прогулянок. До зустрічі, малята!